Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове 23 розпакування посилок з AliExpress на моєму каналі. Канал називається "Купуємо на Ali". Кому цікаві розпакування, також огляди товарів з AliExpress, прошу підписуватись на канал. Так, починаємо розпакування. Сьогодні прийшло декілька посилочок. Розпакуємо і подивимося, що нам прийшло. Так, починаємо з такої маленької. Ось такий трек номер для продавця. Так. Так. І тут є дві посилочки. Так, перша посилка. Ось такий трек номер. Так. Це прийшли гачки. Кількість 50 штук. По китайській класифікації номер 8. Так. Ось такий гачок. Такий трошки загнутий, якраз на плотву. На щось таке невелике, якраз класно підійде. І гарно буде ставити опариша. Ну, думаю, і черв'яка. Ну, на опариша добре. Гачок гострий. Кількість я перераховувати не буду, адже гачки вийшли і так за копійки. Посилання буде на продавця в описі до даного відео. Кожен може перейти і вибрати гачки, які вам потрібні. Ось тако приходить в такій коробочці, досить зручно. Нормально. Так. Наступна посилка. Ось такий трек номер. Все. Більше нічого нема в пакетику. Це прийшла грузила. Ось такі грузила для поплавків. Має бути в кількості 20 штук і вагою по 1 граму. Там є різні грами. 2, 1, пів грама. Хто хоче, вибере собі, зайдіть, подивіться. Ось так.
Не будемо зациклюватися на даній посилочці, адже вона потрібна обмеженому колу осіб, тобто рибакам. Тривай, бо мені треба цього пакетика, мені потрібно буде вміст цього пакета думаю, що це йде відправити людині, яка це замовила. Так, але подивимося, що то нам прийшло. Ось такого. Так. Ну, це прийшло, як ви бачите, деревце. Наподобі от тому деревцю, яке стоїть. Ось таке. Люди захотіли фіолетове. Ну, це вже розправляється, кажуть собі, кажуть, якось розправляти. І все. Ось так. Не буде тут стояти. Гарно, гарно, прикольно. Досить прикольно виглядає, фіолетове. Супер. Так, наступна посилочка. Та ж сама тематика. Ну, і такі замовлення є. Не все гаджети і не все по того. Так. Це прийшли. Зараз подивимося. Ну, предмет декору. Мають ще одні прийти, але то від іншого продавця, так що поїхали в різних посилок. Ось такі. Треба розправляти. Ось такі соняшники. Як на мене, непогано. Ось такі соняшники. Має бути 5 штук. Перевірю, адже це не, як то кажуть, не мені. Ось так. Ну, то все розправляється.
Так. Трошки ось так. Трошки краси, як то кажуть, трошки красив на відео. Так. Ось таке. Брали спеціальну велику вазу, щоб вони були довгі. 40 см, ні, 50 см вони мають довжину і вроді 12 самі квітки в ширину, але або ці 12, або ті, що мають прийти, бо одні мають мати 10, а ці 12. Тут воно не вказано. Yellow 5 штук. Ні, тут не вказано, які їхні. То такі, тут добре, то і так одній людині, і ті, і ті, так що це без різниці. Добре, що прийшли, все гаразд. Продовжуємо відео. Трошки соняшників, кажу, нам у стрічку би було гарно. Продовжуємо. Так, більше нічого нема. Заказав ось такі навушники. Навушники TF-T05. Звичайно, бачаюся по цей. Ось такі навушники. Сьогодні лише буде розпакування, а на них зроблю коротенький огляд, бо в мене є такого типу навушнички на каналі фірми Туки. Подивимося, чи які з них краще. Так, що тут пише по характеристиках? 5,3 Bluetooth, 10 метрів, програвання 5 годин, заряджається 2 години. Зарядний кейс має 200 мА, а самі навушники мають по 30 мА. Ну, зараз подивимося, що нам прийшло. Чекайте, бо тут ось так серйозно. Так. Самі навушники ось так тако виповнені. Ось такі.
Так, ось такі навушнички. Дивіться, якраз під соняшники. Так. Сам зарядний кейс. Ще щось є. Інструкція. І Type-C на USB-A. Зарядний кабельок. Так. Дивимося, який кейс. Ось такий виповнений кейс. Ось такий 2023 рік. Ось так виглядає. Навушники пронумеровані. Що лівий, що правий. Все, пішла зарядка, що ліво, що правого, підсвітка є. Кейс добре тримає. Кейс фіксується. Ну і все, всі характеристики пише на самому кейсі. Всередині. Так. Ось такі навушнички якраз пасують під соняшники. Ось така невеличка розпаковочка сьогодні. Товарів з AliExpress. Буде ще багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео з цікавими гаджетами, цікавими товарами з AliExpress. Також буде посилання на всі товари, як завжди, в описі до даного відео. Так що бажаю всім миру, бажаю всім добра. Дякую вам за перегляд мого відео. Всім мирного неба і слава Україні!